Я читаю 2-3 книги на місяць, тобто це якраз та потреба, як це, прожитковий мінімум книг.
Світлана Вардиванян показує книги, які зберігає на своєму робочому столі. Жінка-викладачка української літератури Національного університету. Свою ковідну тисячу гривень витратила на книги улюблених авторів для домашньої бібліотеки. Щепилась разом з чоловіком. Його ковідну тисячу витрачають на квитки в кіно та театр.
Це є політика нашої сім'ї. Для нас, без сумніву, щеплення – це потреба. Це не такі вже великі гроші. Тобто, ну, в моєму випадку це 4 книги. І якщо ці 4 книги, якщо ця така, ну, маленька сума буде підштовхувати людей робити загалом правильний вчинок, то чому б і ні?
Анестезіолог Андрій Аносов працює у ковідному відділенні обласної лікарні міста. З ним ми робили репортаж у листопаді 2020 року. Тоді його лікарня була першою госпітальною базою для прийому інфікованих у Чернівецькій області. Частину з тисячі гривень чоловік витратив на книгу ветерана АТО. Каже, таким чином хотів підтримати військових.
І такий молодий автор, атошник Валерій Ананьєв, ну, дуже класна книга «Сліди на дорозі». Молодий автор, ну, щось от якось мене чимось зачепило. Ну, гроші ще лишилися, і ще у дружини є.
Я довго вагався, на що її витрачати, чи на концерти, чи на щось інше. Замовив собі детективи, нові видання від Теса Геррітсена. Також замовив медичну літературу по своїй спеціальності з видавництва «Медицина» київського.
Віталій навчається на п'ятому курсі юридичного факультету. Розповідає, що ковідну тисячу витратив на квитки на потяг, адже їхав на свята додому у місто Рівне. За решту грошей придбав у подарунок книгу, проте книгарня поки не надіслала її.
Ми купили для друга книгу, яку він хотів на Новий рік. Фішка в тому, що ми замовили книгу ще перед Новим роком, але через те, що магазини були дуже завантажені, книгу на даний період часу досі не надіслали, але надіслали повідомлення про те, що ми вибачаємося, що така ситуація, але нам дадуть якийсь подарунок, сказали.
Футболіст Олександр Чоботар тренує дітей понад 2 роки. За словами чоловіка, спортом займається з дитинства. Тисячу перевів на спортивне харчування, абонемент на групові заняття та масаж.
Я як спортсмен і тренер витратив свою 1000 гривень від президента на спортивний зал. Тобто я вніс цю тисячу на депозит і отримав додаткові ще кошти, щоб займатися спортом. Я вважаю, що це правильний актив.
Згідно з інформацією Міністерства цифрової трансформації, отримати 1000 гривень може кожен повнолітній, хто вакцинувався двічі. Для цього потрібно скачати застосунок «Дія» на телефон чи комп'ютер та через банківську картку зробити собі віртуальний рахунок. Згодом на нього прийдуть 1000 гривень. Їх можна витратити на книги, квитки в кінотеатр та вистави, також розраховуватись за спортзал. З 24 січня пенсіонерам можна за ці гроші купити ліки. Гроші на картці зберігатимуться 4 місяці. Після, якщо їх не витратити, вони повернуться до державного бюджету.
За даними сайту Чернівецької державної адміністрації, від грудня 2021 року українці витратили 1,5 мільярди гривень з держбюджету за програмою «єПідтримка». Люди здебільшого витрачають гроші на книжкові магазини, кінотеатри та концерти. Даніела Латковська, Соломія Соловей, Назар Волошенюк. Новини на Суспільному. Чернівці.